Доброго дня, любі малята, хлопчики і дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Любі малята, дорослі, мамусі і тата. Ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити казки від бабусі Надюсі. А сьогодні послухаємо лічилки-навчилки. Киця одиниця. У кутку сиділа киця і дивилася на Гриця. Гриць учився рахувати, додавати, віднімати. Щоб прийшла одна ще киця, мав би дві я одиниці. А як цю з кутка забрати, жодної не буду мати. І розгнівалася киця і сказала тихо: Грицю, будеш довго рахувати, я втечу собі гуляти. Дві жабуні. На старенькому причалі дві жабуні зустрічались. Животики роздували і мовчали, і мовчали. Потім вони із причалу в воду весело стрибали, до берега підпливали і кричали, і кричали: Ква, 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 ква. Це не річка, а моква. Діти слухали й раділи, що до двох лічити вміли. Три Володі. Три Володі на колоді посідали і сидять. Один ситий, два голодні. Та усім пора вже спать. Мама кличе, тато кличе, а вони ніяк не йдуть. Хочуть місяця побачить, солов'їв нічних почуть. Ну, а місяця не видно. Він затримався вгорі. Замість нього золотого зайнялися три зорі. Тири, пири, три, чотири. Тири, пири, три, чотири. Поховались в нору звірі. Кротик, мишка і ховрах. І викрикують: Ах, ах! Їм бобер кричить із річки: Є поправка невеличка, вас лиш три, а не чотири. Тири-пири.
Мені прикро, мені гірко, заберіть мене у нірку. А тоді кричить: чотири, тири, пири. Танці на п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вибіг зайчик погулять. Під цю пісню танцювали, всіх п'ять пальців загинали. Не було у нашім танці ні лисички, ані зайця. Трішечки подумали і таке придумали. Для маленької сестрички хвіст зробили із травички. Ну, а брату, ну, а брату вуха заячі із вати. Гноми. Ми будуєм гарний дім. Будем жити не у нім, бо у цьому домі будуть жити гноми. Три кімнати – перший поверх, три кімнати – другий поверх. Ну, а поверх той, що вище, вже не поверх, а горище. Скільки в цьому домі буде жити гномів, якщо будуть мати по одній кімнаті? Каструлі. В нашої бабулі є такі каструлі. Дві червоні, три зелені і ще дві од диму темні. У червоних і зелених їжа вариться для мене. Ну, а ті, що почорніли, ми пісочком довго мили. І тепер вони красиві. Надивитись неможливо, коли всі порахувати, скільки разом будем мати. Кінь катався на слоні, розказав Олесь мені. Кінь катався на слоні. Я спочатку не повірив, потім взяв і перевірив. Білі хмари пропливали, горе й море малювали, а як обрій прояснів, виплив коник на слоні. Я від радості стрибав, криком хмари підганяв і збагнуть ніяк не міг. Нащо їм аж вісім ніг?
Болотне свято. Дев'ять жабок зеленющих в лопухах квасолю лущать, а налущать, повезуть до млина молоти. А як змелють, то тоді буде в них робота. Дев'ять коржиків спечуть, білих і смакотних. Потім коржики складуть на листочки м'яти і до ставу понесуть на болотне свято. Гавкав песик. На балкончик котик сів. Очки мружив, спинку грів. І раптом зграйку горобців в синім небі він уздрів. І почав нявчати, і дітей прохати. Чуйте, чуйте, підрахуйте і мені всіх подаруйте. Діти довго рахували. Сто багато, десять мало. На них песик гавкав з буди. Йому й десять досить буде.